Доброго дня, діти! У нас зараз урок читання, і ми продовжуємо знайомитися зі звуками. Добрий день, малече, щира, хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх, почнемо урок для всіх. Давайте виконаємо артикуляційні вправи. Перша вправа називається віконечко. Треба широко відкрити рот і утримувати у відкритому положенні. А тепер ви. Давайте відкриваємо широко ротик. І ще раз. Молодці. Наступна вправа називається «Проколи кульку». Рот у нас буде закритий і будемо рухати язиком вліво-вправо, намагаючись прокнути ним щоку то ліву, то праву. Остання вправа сьогодні – жабенятко. Треба посміхнутися і показати зціплені зубки. Утримувати губи в такому положенні 5-10 секунд. Повторити 3-4 рази. Давайте спробуємо. На перший раз 5 секунд. Молодці. Давайте ще раз. Посмішка. Зубки. Молодці. Ще раз на 5 секунд. Розумнички. І останній раз на 10 секунд. Посмішка, зубки зціплені. І робимо 10 секунд. Розумнички. Працюємо з чистомовкою. Я кажу фразу, ви її повторюєте. Ра-ра-ра. В парку є весела гра. Тут, тут, тут. Ми побігли на батут. Рі-рі-рі. Він сподобався дітворі. Дем, дем, дем. Ми на колесо підем. Емо, емо, емо. Потягом поїдемо. Молодці. Тепер наші очі повинні відпочити. Ми зробимо гімнастику.
Молодці. Скажіть, будь ласка, з чого складається слово? Правильно, зі звуків. На що ділять слова? На склади. Як називають склад, що вимовляють з більшою силою? Наголошений. Які звуки ми вивчили? Голосні та приголосні. Як їх позначають? Голосний звук позначають кружечком, приголосний рисочкою. Давайте з вами повторимо. Які ж це в нас приголосні звуки? Голосні. Голосні звуки в нас звуки, які не мають перешкод. Це звуки А, О, У, И, І, Е. Вони в нас голосні. Звуки, які зустрічають перешкоду. Повітря, яке в нас виходить з ротика, зустрічає перешкоду. Губки, зубки або язичок. Ці звуки називаються приголосними. Наприклад, С, Р, Б, Д, Ш. Послухайте, будь ласка, казочку. У лісі жили голосні та приголосні звуки. Цілий день вони трудилися. Голосні весь час співали, а приголосні були письменниками. Вони весь час писали. Коли на небо виходив місяць і наставала ніч, голосні лягали спати на круглі ліжечка, а приголосні – на прямокутні та підстеляли один матрац. А деяким приголосним було дуже твердо, тому вони підстеляли два матраци. Що це були за приголосні звуки? Давайте з вами дослідимо. Вимовте, будь ласка, слово лис. Давайте вимовимо всі звуки цього слова послідовно. Л, И, С. Які з них голосні? Правильно, И голосний, а приголосні Л, С. А тепер вимовте слово ліс. Давайте назвемо в ньому послідовно всі звуки. Л, І, С. Які тут голосні? І, приголосні Л, С.
Давайте вимовимо тепер їх обидва. Лис, ліс. Чи однаково вимовляються приголосні звуки? Давайте ще раз. Лис, ліс. Л у слові лис вимовляється твердо, а л у слові ліс вимовляється м'яко, хоча на письмі позначає букву Л, одну й ту саму. Подивіться, як буде виглядати схема до слова лис. Л твердий, И голосний кружечком, так, С твердий приголосний однією рисочкою. Тепер дивимось уважно. Ліс. Л перша в нас м'яка, вона позначається двома рисочками. Приголосні тверді ми будемо позначати двома рисочками. Далі в нас І голосний і С твердий. Подивіться, яка різниця у слові лис твердий однією рисочкою, у слові ліс л м'який, позначений двома рисочками. Давайте порівняємо ці слова. Що це у нас зображено? Тин і тінь. Слово тин починається з якого звука? Т. А тінь починається з звука Т. На письмі це одна літера Т, але звук у нас Т. Твердий і Т м'який. Тин. Перший звук Т, він приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Тин. Далі в нас звук И, він голосний. Тин. Приголосний, твердий. Він вимовляється твердо. Далі в нас слово тінь. Перший звук Т. Він приголосний, м'який, голосний І. І останній звук Н. Н. Він теж м'який. А м'який знак, який є в кінці слова, не позначає жодного звука. Він лише пом'якшує попередній звук. І у нас н став м'яким. Подивіться ще раз. Тин, т твердий, тінь, т м'який. Отже, ми будемо позначати голосний кружечком, приголосний твердий рисочкою, приголосний м'який двома рисочками. Давайте подивимось на наші зображення і назвемо перший звук кожного предмета. Перша у нас зображена диня. Який у нас перший звук? Д. Він твердий. Далі в нас зображена дівчинка. Перший звук Д. Він м'який, приголосний м'який. Далі в нас папуга. Перший звук П. Він твердий. І останнім зображений пінгвін.
П. Перший звук П, він м'який. Отже, які в нас тут предмети починаються з приголосного м'якого звука? Це в нас дівчинка та пінгвін. Подивіться, в нас є склади із твердими приголосними. Лу, со, не, та, дзо, зу, ца. Як же тепер їх зробити м'якими? Треба щось трошки змінити. Було лу, стало лю, і л вже м'який. Було со, стало сьо, с став м'яким. Було не, стало ні, н м'який. Було та, стало тя, т м'який. Було дзо, твердо, стало ді, м'яко. Було зу, стало зю, з м'який. Ца твердий, ці м'який. Отже, ми можемо тут подивитися, що ю м'який знак, і та я пом'якшують попередній приголосний. Послухайте уважно слова. І треба поплескати, коли слово починається з м'якого приголосного. Треба плеснути у долоні.
Я називатиму слова, а ви уважно слухайте. Якщо слово починається з м'якого приголосного звука, плесніть у долоні. Починаємо. Дуб. Дід. Троянда. Тюльпан. Зірка. Залізо. Сонце. Сіль. Ніч. Носоріг. Лебідь. Лікар. Рись. Рюкзак.
Молодці! Так, ваш букварик на сторіночці 30 в нас є схожі предмети. Нам треба визначити, який з цих предметів починається з м'якого приголосного. У нас ложка і ліжко. Де м'який приголосний? Так, в слові ліжко. Ніж і ножиці. Яке слово починається з м'якого приголосного? Ніж, правильно. Зірка і зебра. Зірка з м'яким приголосним. Правильно? Літак і лелека. Літак з м'яким приголосним. Молодці.
Наступне завдання. У нас є схема м'який приголосний, голосний і твердий приголосний. Треба визначити, до назви якого предмета ця звукова схема. Першим у нас зображений рак. Рак починається зі звука Р, і він твердий. Отже, ця схема не підходить. Друге слово у нас сік. Перший чуємо с, м'який. Далі і голосний, к приголосний, твердий. Це підходить схема до зображення сік. І розберемо лук. Л починається з твердого приголосного. Рухаємось далі. Треба назвати пропущені звуки у схемах слів. Перше зображення у нас дім. З якого звука починається це слово? Дім. Перший звук у нас д. Він приголосний, м'який. Позначаємо двома рисочками. Далі у нас зображене пальто. Перший П твердий, далі А голосний, далі у нас Л. Л. Він приголосний, твердий, позначаємо двома рисочками. То, Т твердий, О голосний. Наступне зображення у нас перець. У нас перші звуки є, немає лише останнього. Давайте вимовимо слово перець. В кінці ми чуємо ц. Ц – це приголосний, твердий. Ми його позначаємо двома рисочками. І останнє зображення у нас стілець. Також немає останнього звуку. Стілець. Так само, як у слові перець, останній звук ц приголосний, м'який. Позначаємо двома рисочками. Виконайте фізкультхвилинку та трошечки відпочиньте.
Молодці. Дивимось далі, сторіночка 31 нашого букварика. На екскурсії в зоопарку діти фотографували тварин. Нам треба визначити, які світлини зробила Оля, а які Олексій. Схеми нам мають допомогти зрозуміти, для кого які схеми зображені. Дивіться, у нас перша схема біля Олі починається на голосний звук. Дивимося, у нас є зображення мавпи. Мавпа починається на який звук? Мавпа. М. Перший приголосний. Ні, це не до мавпи. Друге в нас олень. Олень починається з голосного. Давайте перевіримо, чи під це слово ця схема. Перший в нас звук О, він голосний. Ми бачимо кружечок. Далі О, Л, Л твердий, приголосний. Е голосний і Н м'який приголосний. Так, олень зробила Оля. Наступне біля Олі схема на слово з 6 звуків, яке має 3 склади. Яке ж тут слово? Давайте зараз ще раз порахуємо. Мавпа. Скільки звуків? 5. Нам не підходить. Далі жирафа. Порахуємо кількість звуків. Жирафа 6. Давайте спробуємо розбити на склади. Жирафа. 3 склади. Давайте пробувати, чи це для жирафи ця схема. Перший в нас Ж, приголосний, твердий. Наступний И, голосний. Далі Р, приголосний, твердий, рисочка. Жира, А, голосний, кружечком, Фа, Ф, приголосний, твердий, рисочка. Жирафа А, голосний. Отже, ця схема для жирафи. І це також Оліна світлина. Давайте подивимось наступну схему. Це вже біля Олексія в нас схеми. Перша схема на слово з двох складів, яке має 5 звуків.
Мавпа, ми з вами рахували, має 5 звуків. Давайте перевіримо. Мавпа починається зі звука М, він приголосний, твердий, отже, перша в нас рисочка. Далі ма, голосний А, В, приголосний, твердий, П, приголосний, твердий, А, голосний, мавпа. Так, це підходить схема під словом мавпа, і це світлина, яку зробив Олексій. І в нас залишається носоріг. Нам залишилось лише перевірити цю схему. Носоріг має три склади. Як бачимо, в схемі три склади. І вимовляємо по звуках Н приголосний, твердий, позначили рисочкою. Но, О голосний, кружечком, С приголосний, твердий, О голосний, кружечком, Р, Р, носо, Р. Він приголосний, м'який, Рі, голосний, Г, приголосний, твердий. Отже, ця схема для носорога, і це також світлина Олексія. Молодці! Давайте складемо звукові схеми до поданих слів. Вони всі є на ось цьому малюночку. Ми бачимо, є батут. Батут має два склади. Батут. Перший звук Б. Він приголосний, твердий. Далі А голосний, Т приголосний, твердий, У голосний, Т приголосний, твердий. Наступне слово у нас каса. Каса має два склади. Перший звук К, він приголосний, твердий, А голосний, С приголосний, твердий, А голосний. Наступне слово вагон. Вагон має два склади. В приголосний, твердий, А голосний, Г приголосний, твердий, О голосний, Н приголосний, твердий. Наголос вагон. Наголос на другий склад. В слові каса наголос на перший склад, вибачте, я трошки забула. Батут, батут. Наголос на другий склад. Так, і останнє слово в нас колесо. Перший ділимо на склади. Колесо. Три склади. Перший звук К приголосний, твердий. О голосний, Л приголосний, твердий, Е голосний, С приголосний, твердий, О голосний. Діти, ви просто неймовірні молодці. Стільки всього сьогодні встигли зробити. Творче завдання нам пропонують Зробити за допомогою Лего, створити свого улюбленого казкового персонажа. Оцініть наш урок, як оці собачки. Це було неперевершено, де дуже задоволена собачка. Ну, нормально, така спокійненька собачка. Або ваш урок пройшов погано, тоді розкажіть мені, що саме у вас не вдалося. Я вам дякую за урок. На все добре, до побачення.